Усім привіт! Давайте проведемо разом зі мною один день у чеській школі. Зранку у мене завжди відбувається типична ранкова рутина, що допомагає мені налаштуватись та не перейматись через школу, особливо коли попереду чекає 8-9 уроків. Я роблю зарядку, одягаюсь, снідаю на швидку руку та збираюсь до школи. Пішов другий місяць другого семестру, і з багатьох предметів нам потрібно знову здавати роботи, які здаються раз на півроку. Тому я б не сказала, що навчання дуже легке, і я чекаю маленькі канікули, які будуть на початку квітня. І отже, не сказати, що швидко, але от сиділа я 5 уроків, наприклад, англійську, німецьку та географію. І у мене була перерва на обід. Звичайно, це святе, і нас не залишають по більшості ніж 6 уроків без обіду. Але так як мені не дуже подобається їжа у шкільній їдальні, я беру свій коронний термос, знаходжу тихеньке місце та їм у школі. Ну і саме цікаве у мене було під кінець дня – це лабораторні роботи з хімії. Я взагалі не хімік, але приходиться вчитись. Після школи у мене залишилось трошки часу перед автобусом. Я зайшла погуляти по ТРЦ та купила мафін.